Двері задні праві. Ford Galaxy після 96-го року. Ось це краска, а це покрито лаком. І лак тут якби зліз і здаються такі плями. Але на дійсності це все нормальне явлення, тобто кому потрібно перефарбувати, знімається відразу лак і краска. Це означає, що дверка зверху не крашена, і за того злазить лак. Ось є невеличка вмятинка, така незначна, як 5 копійок. Двері хороші, під покраску. Стан такий, як на відео або на фотографії. Є незначні подряпинки, які можна зафарбувати. Ось це жовте виглядає. Це не є шпакльовка, це є ґрунтовка. Щоб ніхто не думав, що це шпакльовка. Це ґрунтовка. Комплектація дверей така, як на відео. Двері голі повністю, без нічого. Повністю голі. Двері цілі, не ржаві, хороші двері. Колір червоний, такий, як бачите на відео.